Honda Accord, американський варіант, 2008 рік, купе, то такий штатний головний пристрій. Взагалі бачимо, нічого немає, тобто взагалі дисплею немає. Будемо ставити сюди магнітолу з великим 12-дюймовим дисплеєм та систему камер 360. Поїхали, покажемо, як це буде виглядати. А ось вже закінчили встановлення нового головного пристрою на Honda Accord 8 покоління. Як ми бачимо, нижня частина залишається, вона функціональна. Тут у нас кнопки керування кліматом. Як ми бачимо, вони працюють. Індикація клімата виводиться на новий дисплей. Бачимо бездротовий CarPlay та Android Auto. Також у нас працюють кнопки на кермі. І ще цікава функція — це камери 360. Як ми бачимо, реверс, вид зверху, задня камера. Також можемо дивитись 300 в 3D, якщо треба. Дуже зручно. І ще класна штука, тобто можемо викликати його коли завгодно. І от дуже такі класні опції, бокові камери, що видно колесо, і дуже зручно під'їжджати до бордюра. Якщо ви бажаєте покращити функціонал вашого автомобіля, а саме встановити аудіосистему або мультимедійний пристрій, звертайтесь в студію автозвуку «Електросила», місто Київ.